Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні заняття наше не просте, а цікаве, чарівне. Взуття та одяг будемо розглядати, все уміти та про нього будемо знати. Пропоную вам, діти, розглянути предмети одягу та пограти в гру. Гра «Картинку розглядай, одяг швидко називай». Подивись на картинку та назви правильно весь одяг, який ти бачиш. Ти правильно назвав? Тоді давай перевіримо. Разом зі мною повторюй. Комбінезон, блуза, штани, сліп, халат, шапка, спідниця, футболка, сукня. Молодець! Якщо ти відповідаєш, то й взуття ти гарно знаєш. Назви, будь ласка, яке взуття ти бачиш на картинці. Давай разом з тобою повторимо. Кеди, тапочки, туфлі, сандалі. А тепер загадку відгадай, пору року називай. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Про яку пору року ця загадка?
Так, правильно, діти, це осінь. Наступна загадка. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмки зупинила. Здогадався? То відповідай. Правильно, це зима. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. А послухай, про яку пору року ця загадка. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Правильно, ти все вірно відповів. Пропоную гру «Пори року знай, одяг по сезону одягай». Подивись на картинку та скажи, в яку пору року можна носити цей одяг. Правильно, влітку. А як називається цей одяг? Коли його можна носити? Восени, осінній одяг. Здогадався, в яку пору року можна одягати цей одяг? Подумай та скажи. Взимку, зимовий одяг. Все вірно. Коли можна одягати ось цей одяг? Правильно, це весна, весною, весняний одяг. А чи знаєш ти, мій друже, з якого матеріалу виготовляється наш одяг? Ні? То послухай. Наш одяг та взуття виготовляється із льону, бавовни, шовку, шерсті та кожі. Все це є природним матеріалом. Пропоную тобі подивитися мультфільм «З чого роблять одяг». Правило запам'ятай. Про взуття та одяг дбай, не брудни їх, доглядай. Все старанно поскладай та у шафу розкладай. Будь завжди охайний. Охайна людина має чисте тіло та акуратно одягнена. До нових зустрічей!